Доброго дня, мої ріднульки-підписники, гості мого каналу. Дуже часто мене, звичайно, поправляють з моїм суржиком, що я неправильно говорю. Ну, буду старатися говорити правильно, але нас не виправиш. Полтавський суржик – це є український фольклор. І так, погнали. Сьогоднішня тема нашого відео – це післяродовий метрит. Це дуже важлива тема і, я б сказала, негайна навіть, тому що вже два підписники мене замовили відео на цю тему. Ну, я розпочну, а ви поки підпишіться, щоб мене не загубити. Метрит – це інфікування статевих органів. Він можливий при патологічних родах, оперативному відокремленні посліда, аборті, різних патологіях розвитку плода, ну і так далі. Дуже багато причин. Також можливе інфікування з оточуючого середовища, наприклад, з підлоги, з підстилки, з кормів, інвентаря, да, і так далі. І за порушення скорочувальної здатності матки, атонії або гіпотонії, дисфункції яєчників. Причиною також можуть бути несвоєчасне і неефективне лікування корів, хворих на мастит, вагініт. Можуть бути стресові фактори, несвоєчасний запуск. Дуже багато причин, ніхто про це б навіть не подумав би, да? Вибачте, сусід цілий день косить двір, ніяк не можу вирвати хвилинку. Буду знімати так, а що робити? Звісно, субклінічний метрит, який ніяк себе не проявляє, ми не зможемо виявити. Для цього потрібні зразки з тіла матки. На гострий метрит хворіє від 10 до 72% тварин. Також, хто б міг подумати, сезонність впливає на метрити. Зимою це плюс-мінус 21% хворіють корови, весною і осінню 37%. Влітку 6-5% всього-навсього. Це так, приблизна сумарність, але це є правдою. І так, після родів ніколи не залишаємо корову без нагляду, тому що самі прогресуючі хвороби всі йдуть після родів. Це в нас іде парез, це в нас іде кетоз, це йде метрит. Ну, метрит саме починає діагностувати ми десь на п'ятий день, якщо корова показує завжди.
Взагалі від 5 до 15 діб діагностується. Можуть навіть після 15 діб діагностувати його. Так, як ми його діагностуємо? В корови може бути підвищена температура тіла, пригніченість, підбиває живіт ногами, розові або непрозорі виділення. Після п'ятого дня дуже велику увагу приділяємо цьому. Відсутність апетиту, знижується вгодованість, продуктивність і порушується відтворна функція. І так, як це все проходить? За розвитку запального процесу ексудат, що накопичується в матці, всмоктується і викликає інтоксикацію організму і впливає на зміни функції яєчника. Клінічна картина за гострого післяродового метриту залежить від його форми і реакції організму, ну, в корів різна. І що ми маємо за наслідки, якщо не лікувати метрит? Наслідки, в принципі, плачевні. Жовті тіла плюс-мінус 61%, фолікули плюс-мінус 10%, гіпофункція яєчників, це непрацездатність яєчників, це 28%. І так, як показала моя практика, дуже великого лікування тут не потрібно, і це не так страшно, якщо його не прогавити і бути пильними і не запустити його. <clears throat> Лікування потрібно направити на видалення ексудату з матки. Це називається санація матки. От вона дає найкращий результат, ні колоння внутрімишечно всяких антибіотиків не дає такого результату, як санація матки. Що таке санація матки? Це введення в матку препаратів, непосередньо в матку. Вибачте за мій суржик. Дуже хорошо себе зарекомендував такий препарат, як, я не рекламую його, просто говорю, бо я його перевіряла. Йодозин. Це сприйований препарат. До нього де така довга, я не знаю, як воно називається, не можу вам продемонструвати. У мене там відео було, як після пологів шоколадку я лікувала. Або препарати зі вмістом йоду. Там дуже довга ця паєтка, яка Направляється всередину матки. Якщо у вас немає ветеринарного врача, ви, будь ласка, зразу зрозумійте, як це працює. Вам повинні ви не просто у влагалище його впустити, той спрей, а всередину матки. Ви повинні той кінчик направити всередину матки, не пошкоджуючи її, акуратненько, легенькими рухами, хоча б сантиметрів 6-7. Там спрей вже зробить своє діло. Як там матка відкрита, не відкрита, по-різному буває. Раз на добу відкриваємо матку окситоцином. Це 10 кубиків окситоцину. Колемо внутрімишечно перед дойкою за 15 хвилин, тому що відкривається матка, іде дуже великий відток молока. За 15 хвилин до дойки ми подоїли, перецідили молоко, там ще пройшло хвилин 15-20, все, можна проводити такі маніпуляції. Раз на сутки, як показала моя практика, ну, якщо не запущений випадок, можливо, навіть і 3 дня достатньо буде. Також дивіться по корові. Якщо підвищення температури йде, то можливе введення протизапального препарату, ну, наприклад, недорогий по ціні і по качеству кетарт або кетолайн можна. Він і запалення зніме, і температурку понизить. Що я хочу ще сказати? Після родів я майже корів не покидаю. В основному здоров'я корів залежить від вас. Завжди пильнуйте і добре пильнуйте. Тому що якщо ви не догледите, вибачте, по тим чи іним причинам, наслідки можуть бути, я вже говорила, плачевні. І це по любій хворобі. Кажуть, ми не бачили, корова завжди показує, завжди показує пригніченим станом і відмовою або погіршенням харчування. І наостанок така темка також зараз дуже популярна, так як зараз сезон кабачків, дуже багато людей газують кабачки з дертю. Кабачки з дертю дали, корова там чи теля наїлася, всі довольні пішли займатися своїми справами. І починається остановка рубця або вздуття. Не знаю, що робити, і тим заливали, і тим капали, нічого не допомагає. Що я вам скажу? Сіно вам помощь, рідненькі. Що б ви не давали, ви зрозумієте, що це не свойственно для корови, для теляти їда.
Кабачок змішаний із дертю, це виходить каша, просто каша. Вона рубець не стимулює. Для корови потрібна така їжа, щоб стимулювала рубець. Тут дуже все просто. Хочете кабачків, давайте з дертю, будь ласка, будь ласка, все можливо. Тільки просто давайте охапочку сіна після цього і все, не буде ніяких проблем взагалі, все дуже просто. Якусь їжу даєте, між любою такою всякою їжею, там яблука, гарбузи, кабачки, буряки, завжди давайте пучечок сіна і не буде ніяких проблем. Ну, звісно ж, не по 20 і не по 30 кілограм за раз, тому що, я ж думаю, без фанатізму. Так, ріднесенькі мої, я надіюсь, я була вам в пригоді. Якщо сподобалось, ставимо лайк, підписуємося, пишемо в коментарях, хто як лікує. Не грубимо. Дуже прошу. А ми з вами прощаємося. Ваші дівчата з Полтавщини. Всім миру, добра, рідненькі. Ми вас любимо.